Сьогодні ми хочемо розповісти вам про наші українські мангали Vesuvi. Ми пишаємося тим, що можемо запропонувати вам широкий асортимент високоякісної продукції, яка підходить для будь-якого поцінувача. Наш перший мангал – це мангал Vesuvi B B Q Wood. Він вже завоював серця багатьох шанувальників барбекю завдяки своїм унікальним характеристикам. У нього є знімні полиці, що робить його дуже зручним у використанні. Дизайнерська ручка додає естетичної привабливості, а нижня полиця-дровниця забезпечує зручне зберігання дров. Також важливою особливістю є вбудований термометр, який дозволяє контролювати температуру приготування, а коліщата дозволяють легко переміщувати мангал у будь-яке місце вашого двору чи саду. Наступний у нашій лінійці – це мангал Vesuvi Comfort. Він має дві знімні полиці, що забезпечує додатковий комфорт при приготуванні їжі. Знизу є дровниця сітка для зручного зберігання дров. Поперечні вигини передньої і задньої стінок забезпечують додаткову жорсткість конструкції, а зольник дозволяє легко видаляти попіл після використання. А тепер дозвольте вам представити наші розбірні мангали. Ці моделі легко розбираються та складаються, що робить їх ідеальними для перенесення та використання у подорожах. Вони настільки компактні, що їх можна взяти з собою куди завгодно. Всі наші мангали виготовлені з високоякісних матеріалів і відповідають найвищим стандартам якості. І це лише мала частина всіх моделей, які ми пропонуємо. У Vesuvi ви обов'язково знайдете мангал, який відповідає всім вашим потребам та побажанням. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Якщо у вас виникли питання або ви хочете дізнатися більше про наші мангали, залишайте коментарі під відео або заходьте на наш сайт.